Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Е, недавно мені в інстаграмі хлопець написав два повідомлення. Перше, ви дуже красива. Друге, вибачте, будь ласка. Я кажу, за що ти, власне, вибачаєшся? Він каже, ну як, просто мені шістнадцять років, а ви старша жінка. Я розумію, ейджизм дуже милий, але дуже милий ейджизм. І я думаю, ну, типу, де він мав навчитися фліртувати? В школі? Просто мені здається, що в школі взагалі не навчають чогось практичного. У мене, наприклад, була географічка, заставила нас вивчити всі п'ятдесят штатів. Ну, я не розумію, на що вона це робила, тому що ми дуже мало знали навіть про Україну. У мене був однокласник, який думав, що Сумську область названа в честь Ольги Сумської. І просто, знаєте, в мене через у, оці п'ятдесят штатів, мені зараз здається, настільки забита пам'ять, що я реально не запам'ятовую щось, ну, прям життєво важливе. Тому що після того, як я розійшлася з одним хлопцем, я собі давала таку установку. Роксано, запам'ятай, він першокласний мудак. Але пам'яті не ставало і лишалося Роксано. Він першокласний. Тричі до нього верталась. Тричі. І насправді, ну, якось, знаєте, дивно визнавати, але єдину мудрість, яку я винесла зі школи, сказав фізрук. Він таки казав, дівчата, вам головне навчитися перестрибувати через козлів. Ми тоді так мало це розуміли. І найсумніше, що, знаєте, через школу в мене в якийсь період мого життя було прям упереджене ставлення до жінок, і його дуже сильно підживляла моя подруга. Ну, я не хочу казати, що вона тупа, але, знаєте, для неї козаки-характерники – це просто чуваки з характером. Кажу, та, Христя, а реєстрові – це ті, що мають аккаунт в Інстаграмі. Все працює, все працює саме так. І е, я просто не можу забути ситуацію, як вона одного разу до мене приходить і каже: Роксана, я думаю, що вагітна. Я кажу, ти зробила тест? Ні. У З Д? Ні. Затримка? Ні. Я кажу, з чого ти взагалі взяла, що вагітна? А вона каже, я отако прикладаю руку до живота і відчуваю там серцебиття. Я думаю, боже, в якому ти будеш шоці, коли намацаєш пульс на шиї?
Просто що ти тоді подумаєш? Я не знаю, ти як відчуєш перший оргазм, будеш кликати священника, демонів виганяти? Ну, не знаю, як працює її логіка. Але наганяю на неї, але мені здається, що насправді найбільший доказ жіночої тупості – це я сама. Я вже це казала, я тричі верталася до колишнього. Тричі. І знаєте, коли він запропонував зійтися в четверте, я думаю, я пораджуся з другом. А друг мені каже: Роксана, Роксана, ти так і не навчилася перестрибувати через козлів. Я кажу: Антон Олексійович, хто з нас не дружить з фізруком? Може і ні, зато Айдахо, Айова, Алабама, Аляска, Аризона, Арканзас, Вайомінг, Вашингтон, Вермонт, Вірджинія, Вісконсін, Гаваї, Делавер, Джорджія, Західна Вірджинія, Іллінойс, Індіана, Канзас, Каліфорнія, Кентукі, Колорадо, Коннектикут, Луїзіана, Массачусетс, Міссісіпі, Міссурі, Мен, Меріленд, Монтана, Небраска, Невада, Нью-Гемпшир, Нью-Джерсі, Нью-Йорк, Нью-Мексико, Огайо, Оклахома, Орегон, Род-Айленд, Пенсильванія, Північна Дакота, Південна Дакота, Північна Кароліна, Південна Кароліна, Техас, Теннессі, Флорида, Юта. І нащо мені це? Е, насправді, через жарти про жінок мені часто прилітало в коментарях, але, ну, зрозумійте мене правильно, для мене тупість не має статі, для мене логіка не має статі. Знаєте, оце така жіноча логіка. Ну, серйозно, жіноча логіка, так ніби чоловіча краще, так ніби все чоловіче краще. Ви бачили своїх родичів по татовій лінії? Все чоловіче справді краще. І знаєте, фразу «жіноча логіка» дуже сильно любив е, повторювати мій прадід. Він любий жіночий затуп казав, та то жіноча логіка, навіть якщо ти просто щось забула. І йому ніхто нічого не казав. Він був старенький, він відсидів десять років на Колимі за участь в УПА, хто що йому скаже? Але одного разу ми щось розговорилися, я його спитала, як так сталося, що тебе піймали? Він каже, ну як? В село прийшли енкаведисти, і я ховався в стодолі. Я кажу, ну? Він каже, ну і мене знайшли. Я кажу, добре, вони знайшли тебе в твоїй стодолі. Як вони знали, що ти в УПА? І він каже, так я був у формі УПА. Я собі думаю, які питання ти перед собою ставив? Хто я, повстанець? Що я роблю? Ховаюся в нетрях лісу. Що мені потрібно? Мені потрібен мерч. <laughs> Стиль понад усе. Ще, знаєте, не знаю, як працювала логіка мого діда, коли він мене отаку маленьку шестирічну дівчинку брав з собою, коли півня рубав. Ну, просто мій досі найяскравіший спогад дитинства – це коли він відрубує півню голову, а той ще три хвилини бігає по подвір'ю. Потім він його при мені і скубав і казав: бачиш, Роксанка, з ним таке сталося, бо він тебе покусав. Я в той момент думала, ого, добре, що не я його.
Ще мені здається, я через діда ніколи не мріяла попасти на телебачення. Оце я зараз попала на телебачення, і я ніколи в дитинстві про це не мріяла, тому що єдина програма, яку ми з ним дивилися, була «Магнолія ТВ», служба розшуку дітей. І це не місце, де ти хочеш опинитися. Ну, абсолютно. Але насправді мій дід був дуже класний. Він, знаєте, він навчив мене читати, грати в карти, молитися. Коли він вчив мене читати, якої, якогось модного е, дитячого букваря в нього не було, я вчилася читати по газеті «Україна молода». І знаєте, коли інші діти плакали, що їм не купили нову ляльку, я ридала в п'ять років через те, що ядерну зброю віддали. Ну, таке було виховання. Але все одно мені здається, що проводити час з дідом було краще, ніж проводити час з бабою. Тому що баба дивилася на мене таку маленьку дитинку і казала: «Роксанка, сонечко, не переживай, знаєш, як в народі кажуть, не родися красна, а родися щасна». Я просто, знаєте, потім, як по телевізору, дивилася усі ці конкурси краси, де оці такі гарні, розкішні жінки. Я думаю, боже, які ж вони щасні. Це взагалі був дуже дивний період життя, тому що, окрім того, що я усвідомила, що не можу покладатися на красу, я ще дуже багато часу проводила з прадідом, тому мріяла відсидіти на Колимі десять років. До речі, цю мрію я й озвучила на шкільному конкурсі краси. Бабуля мною дуже пишалась. Я там взяла титул «Міс щастя». А мама просто перестала лишати з прадідом. Ні, бабуля насправді дуже підтримувала. Знаєте, вона закривала дзеркала в хаті не тільки коли хтось помирав, але коли я в гості приїжджала. Пам'ятаю, з нею вчили вірш «Весна йде, красу несе». А вона казала: «Бачиш, Роксанка, а ти народилася в січні». Та, було таке. Знаєте, мені деколи здається, що я не дуже сильно вписуюся, в принципі, у всю свою сім'ю. На повному серйозі моя тітка по маминій лінії склала рейтинг внуків, де я на четвертому місці з чотирьох.
По татовій лінії такого рейтингу нема, але там, я, знаєте, само собою на четвертому місці з чотирьох. Причина номер один – я не ношу золота. Сильно псую їм статистику, не виходить кілограм на душу. Що цікаво, мені в дитинстві дарували дуже багато золота, і зараз все золото від мене поховали. Вони думають, що я його продам і накуплю собі батників з Гаррі Поттером. Друга причина – середній вік одруження в татовій родині становить сімнадцять з половиною років. Я не одружена в двадцять вісім. І ніхто, абсолютно ніхто не розуміє, що я працюю на те, щоб вік одруження в моїй родині був законним. Та, хоча б в арабських країнах. Е, та дуже багато розповідаю про сім'ю, тому що мало що можу розказати про побачення. Е, та, вони всі переважно невдалі. Я просто пригадую, недавно ходила на побачення з хлопцем, і він, знаєте, теж такий е, сходу почав жалітися на своє останнє побачення. Каже, ти уявляєш, така прям люта фанатка Гаррі Поттера прийшла в худі з Гогвартс, грифіндорський шарф, оце от все, а я сижу в трусах зі сничем. І я така, ти сьогодні не ловець. Ти його явно не піймаєш. Та, і е, я зразу зрозуміла, що нам з ним не по дорозі, але я, як виявилось, не вмію адекватно йти з побачень. Ну, знаєте, я могла придумати будь-що, я могла сказати, що, що в мене кіт вдома, що мені треба якісь ключі віддати, сантехнік, будь-що. Але ні, я просто в якийсь рандомний момент почала цитувати. Років тисячу тому, як мене пошили, четверо чаклунів школу утворили. Був то мужній Грифіндор із степів широких, чарівниця Рейвенклов з-поміж скель високих, солоденька Гафелпаф із полів квітучих, чистолюбний Слизерин із боліт смердючих. Потім беру кепку, надіваю на нього і така: «Френдзона!» Дуже дякую, дуже дякую. Бажаю вам ніколи не попадати у френдзону. Гарного вечора!